Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! В ефірі Живого телебачення програма «Відкрита Церква». Мене звуть Анастасія Вихор. Війна, так видається, що ще більше пришвидшила темп нашого життя. Кажу це тому, що кожен день сповнений новинами, кожен день сповнений очікуванням нашої такої жаданої перемоги. І мимоволі ми прагнемо почути гарні новини вже завтра, вже завтра. І не завжди ми встигаємо жити нашим сьогоденням. От недавно ми начебто готувалися до Великодня і чекали гарних новин великодніх, а вже чекаємо свята Різдва і нашої зустрічі із нашим новонародженим Спасителем. Отож, сьогодні я хочу поговорити з вами, шановні глядачі, а також з нашим гостем у студії про те, як правильно мандрувати нашою стежиною до Різдва, що важливо у моменті приготування до зустрічі зі Спасителем, і допоможе нам це з'ясувати ігумен монастиря святого Василія Великого у місті Києві, отець Тарас Тижник. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у нашій студії.
Слава навіки, вітаю всіх глядачів.
До речі, шановні глядачі, я хочу вам нагадати, що ефір ви можете переглядати на наших платформах, зокрема на сторінці Живого телебачення у Фейсбуці, а також на нашому YouTube-каналі. Коментуйте наші відео, щоб ми знали, що ви залишаєтесь з нами і вам цікаво. Отож, на початку програми я пропоную переглянути коротке пізнавальне відео про приготування до Різдва, зокрема про піст. Це невеличкий, радше, напевно, якийсь такий довідковий матеріал, і він допоможе нам краще зрозуміти, про що сьогодні будемо розмовляти. Отож, увага на екран. Українська греко-католицька церква протягом літургійного року має 4 пости, серед яких Чотиридесятниця або так званий Великий піст, Пилипівка або Різдвяний піст, Успенський та Петрівка. Кожен із них встановлений церквою для того, щоб підготувати вірних до визначної події історії спасіння. Тому будь-який період посту є часом духовного відновлення та поглиблення власних стосунків із Богом і спільнотою церкви. Різдвяний піст триває від свята апостола Филипа, від якого й отримав свою другу назву Пилипівка, і до навечір'я Різдва 6 січня. Цікаво, що виник цей піст на зразок іншого, Великого посту, адже здавна події Різдва та Воскресіння Господнього вшановували і святкували найбільш урочисто. У візантійському обряді Пилипівка також триває 40 днів, має особливі роздуми над народженням Спасителя, особливо після свята апостола Андрія 13 грудня.
Отож, отче, розпочнемо нашу розмову. Чому саме 40 днів посту і загалом, що ми розуміємо під словом піст?
40 днів. Ну, перш за все, відкликається нас до 40 днів посту Ісуса Христа, але аналогія цих 40 є ще швидшою в часі. Ми пригадуємо собі подорож Ізраїлю до обіцяної землі 40 років. 40 років в Старому Завіті – це час одного покоління. Тобто Ізраїль, який подорожує до обіцяної землі, перебуває в пустелі стільки часу, скільки мало пройти одне покоління, раб не міг війти в землю, яку Бог обіцяє. Люди з рабським менталітетом, з звичками рабськими не могли перейти до цієї землі. 40 днів в тому сенсі має оцю символічну цифру, значення. 40 днів також відкликається до якогось такого певного циклу в житті, коли людина переходить через якісь певні випробування і доходить до заданої мети. В даному випадку в пості це є мета, ціллю якої є духовне відродження. Тому 40 днів, тому таке значення.
А що ми розуміємо під словом піст? Що означає піст?
Піст, якщо вже дивитися в аналогії християнській, має два значення. Перше значення – це є піст перед Пасхою, перед Великоднем, який все ж таки більше відкликається до Старого Завіту, це є покутничий піст. Також приготування, але з елементами покути. Тому в богослужіннях великодніх є дуже багато, передвеликодніх, так, є дуже багато цих елементів колінопреклонних. Піст різдвяний вже має більше характер приготування такого радісного, тому що саме свято Різдво, воно більш має характер радісний, тому цих елементів вже покутничих перед різдвяному пості, перепрошую, вже немає. Більше характер приготування. Тобто це, що мається на увазі? Це коли ми відходимо від якоїсь такої суєти зовнішньої, втишуємося, акцент ставимо на молитву, яка дає нам те сприйняття пережиття Ісуса Христа, який народжується. Ми не пригадуємо цю подію, ми її знову переживаємо. Тому в цьому є сенс такого духовного витишення.
Отже, оскільки ви є ігуменом монастиря, дуже хотіла би вас запитати, а яким є піст у монастирі, зокрема у згромадженні отців Василіян?
Ми є чином, ну це не так важливо, а рамки посту загальноцерковні. Ну, мабуть, монахи все ж таки намагаються, на це також виникає з нашого покликання, більш строгіший піст ведемо, більше стримання і в стравах, і в поведінці, і уникання якихось забав. Монастир, по великому рахунку, життя монастирське сприяє тому, щоб уникати таких речей, тому по великому рахунку ми постимо <laughs> майже весь час в тому сенсі, уникаючи якихось гучних речей, святкувань, якихось таких забав нерелігійних, скажімо так. Тому в нас сам ритм життя, він нас до цього такого витишення молитовного він нас спрямовує. Тому в нас притаманно, що піст є більш строгіший.
Отже, ми розуміємо, що піст – це не є дієта. Але багато із християн сприймають піст як певний такий марафон, і вони вважають, що от дійшовши до його мети, виконавши всі от поставлені перед собою всю мету, всі постанови, вони очікують якоїсь нагороди від Бога. І коли вони її не отримують, дещо засмучуються. Отож, у цьому контексті цього питання хотіла б запитати, як правильно робити постанови на піст?
Я трішечки ширше відповім на це запитання, тому що воно насправді дуже цікаве є. Йдеться про так званий волюнтаризм духовний. Є три таких основних пересади духовних, коли ми духовне життя сприймаємо частково, акцентуючи на чомусь одному, уникаючи інших речей. Перша така вада, перше таке обмеження – це сприймати релігію, духовні справи виключно інтелектуально, уникаючи інших, інші я ще пізніше назву. Тобто все те, що я можу зрозуміти, що під силу моєму розуму, це є. Цим я живу, це я сприймаю. Чого я не розумію, я викреслюю в духовному релігійному житті. Для мене це не існує, це таке часткове сприйняття релігії. Дуже небезпечне. Друге обмеження емоційне. Це коли людина в церкві, в першу чергу, в церкві в загальному розумінні цього слова, не лише в храмі, але в храмі, між іншим, в першу чергу шукає якогось такої рівноваги емоційної, так? Комфорту емоційного, шукає заспокоєння. Якщо цього немає, знову ж, людина вважає, що ця релігія мені не підходить, цей храм мені не підходить. Це люди, які будуть дратуватися, що хор не такий, дратуватися, що хтось збоку, ну, трішечки там зашепотів, їх виводить з рівноваги будь-яка зовнішні подразники. Це знову ж наступне обмеження. Такі люди зазвичай вважають духовістю як віру, так і балет, так і театр. Для них це все от емоційний стан, це і є віра.
Наступне обмеження – це якраз виникає з вашого запитання, так? Волюнтаризм. Це проблема з притчі про блудного сина от старшого сина. Так? От я все життя працював, а ти мені навіть цього не дав. Це коли ми ще не дійшли до любові Бога, але ми з Богом домовляємося. Ми пробуємо з Богом домовитися, от я це і це для тебе зроблю, а от що ти мені взамін за це? Це такий рівень початковий. Якщо людина на ньому зупиняється, це дуже небезпечно, тому що такий рівень віри дуже слабкий є. Він все одно має нас, навіть якщо з цього ми стартуємо, це має нас все одно поштовхувати далі до глибокої віри, коли не щось за щось, коли ми з Богом не домовляємося, коли ми не слуги, коли ми не наймити, так, в Бога, а коли ми усвідомлюємо собі, що основою віри є любов до Бога. І Бог мене любить. Бо людина, яка з Богом домовляється, ані Бога не любить, ані себе люблячою дитиною не сприймає. В цьому є небезпека. І якраз в цьому вашому запитанні є цей елемент, коли все інше не має значення, але от тільки оцей я відмовився від паління, я 40 днів не вживав алкоголю. А що мені за це буде? Так? І людина дуже швидко ламається, бо ніби от вона собі якісь цілі замірила і очікує, що Господь Бог саме це виконає. І це знову ж таке сприйняття дуже наївне Господа Бога і потреби Бога в житті. Бог сприймається така фея з чарівною паличкою, яка побутові наші речі має виконувати. Дуже небезпечний рівень. Якщо людина з нього не сходить, то дуже швидко деградує духовно.
Тож, отче, чи потрібно робити постанови на піст і як їх тоді правильно робити?
Постанови потрібно робити, без сумніву, але знову ж ці постанови, це, ще раз повторююся, це не є таке очікування від Господа Бога, що Він обов'язково за це зробить мені якусь побутову річ корисну для мене. Ми мусимо розуміти, що в духовному житті, перш за все, це ця духовна сфера. Ми на цій землі, це ми ті, які подорожують, так? І якщо все, що стосується віри, ми замикаємо тільки земним життям і не дивимося в вічність, ну то тоді ми дуже обмежено дивимося на наші стосунки з Богом.
Дякую вам за відповідь. Десь для мене піст – це час більшої молитви, це є час якоїсь більшої, можливо, жертовності, так? Скажіть, будь ласка, як цей піст сьогодні мають нагоду використати українці, зокрема, аби наблизити нашу перемогу, аби допомогти нашим військовим на фронті, допомогти людям, які сьогодні перебувають у потребі?
Церква вже декілька років тому визначила, що кожна єпархія і архієпархія якийсь конкретно один додатковий день постить в намірі перемоги, в намірі миру, але ми розуміємо, мир як перемога. І по великому рахунку це для мене і накреслює оцю сьогоднішню мету кожного нашого посту. Ми підсилюємо наші молитви постом, саме піст робить нашу молитву сильнішу. Я хочу пригадати вам цю фразу Ісуса Христа, який сказав, що якщо б в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, що у вас, вони давно б покаялися, сидячи в веретищі і попелі. І тому оцей момент покаяння, він пов'язаний, покаяння і посту, які дають силу нашій молитві, тому що ми маємо відвернутися від гріха, щоб навернутися до Бога. Отже ж, людина, яка навертається, робить свою молитву щораз могутнішою. Тому це все на ці речі, піст, молитва, перемога, наша ціль, треба дивитися в комплексі. Не як щось кожне окремо. Так? Піст завжди буде підсиленням нашої молитви. Він завжди буде нас зосереджувати на тих речах, які є найважливіші. Я вже на початку сказав, що піст відводить нас в різдвяному часі від цього галасу зовнішнього, другорядного і зосереджує, витишує на цьому, що є важливе. Для нас сьогодні важливо також і наша перемога, і наш мир. Тому на цьому також піст нас буде зосереджувати, усвідомлювати самі, що війна – це не є справа тільки лише тих, хто сидять в окопах. Наша також, і ми робимо для цього, що можемо. В духовному плані теж.
Щиро дякую. Загалом, як ми вже почали говорити про нашу мандрівку до Різдва і про піст, скажіть, будь ласка, чи є якісь особливі молитви в храмах, чи змінюється богослужіння під час Різдвяного посту? Бо знаємо, що під час Великоднього посту ми маємо певні особливі молитви в храмах, то як із цим постом?
Великодні богослужіння назнаменовані покутним настроєм, там дуже багато колінопреклонних молитв, молитва Андрія Критського, хресні дороги, літургія напередосвячених дарів. Напевно, такого літургійного розмаїття в Різдвяний піст немає. Літургії залишається, літургії Золотоустого, тільки зміст тропарів, кондаків, він має характер різдвяний, але такого розмаїття літургійного немає. Але тут є один нюанс. Різдво відрізняється від Великодня тим, що є дуже розбудовані традиції позалітургійні. Один святвечір, другий святвечір, коляда, дідухи і так далі.
Цікавий варіант, цікавий момент, тому що по великому рахунку, я не знаю, чи це було намірено в церкві, але людину впроваджували, щоб навіть тоді, коли парафіяни виходять з церкви, в них залишається дуже великий об'єм роботи, щоб приготуватися до того свята. Тобто свято не обмежувалося мурами храму. Людина приходила додому, і вона була задіяна в приготуванні цього свята. Це свято не проходило поза домівками, воно торкалося кожного його праці, це все зосереджувало на цьому святі. І по великому рахунку, якщо це вникнути, це просто ідеальне приготування, тому що ніхто не сидів, склавши руки, і чекав, коли врешті це свято розпочнеться тим, що священник має зробити в церкві. Всі розуміли, що я маю до цього докластися. І людина однозначно, так складно готуючись до цього свята, була зосереджена виключно на тому, що найважливіше, і автоматично уникала якихось другорядних непотрібних речей в цей період. Тому, взагалі, в традиції церкви я вважаю, що цей момент ідеальний. Хтось скаже, що це зайвий фольклор, я б так не сказав. Залежить, як до цього підійти, як на це дивитися.
Дякую. А от в нас так стається, що Різдвяний піст, він має ніби от таку перерву Новим роком, так?
Угу.
Ми начебто от ідемо мандрівкою до Різдва, так? Людина постить, людина не вживає десь якихось страв, так? А тут Новий рік, він мов би, от така незрозумілість для людини, що їй робити в той день, бо господині, знаєте, наготували на той Новий рік купу частунків, і чи є перерва посту на Новий рік?
Ще блаженніший Любомир, якщо мені пам'ять не зраджує, він впровадив цей одноденне звільнення від посту. Це починалося з 12-ї години Нового року і весь наступний день, і знову ж потім піст. Але, ви знаєте, це трошки наштовхує на цю фразу Ісуса Христа, яка торкалася трошки іншої теми. Теми, чи можна відпускати жінку чи ні. Ісус Христос тоді сказав, задля закам'янілості ваших сердець Господь Бог дав вам цей лист відпускати. Але тут я просто аналогію провожу, вона здається, що одне до одного нічого немає. Але я просто хочу сказати, що тут просто сама ситуація продиктувала цю перерву, тому що все одно дуже важко людям стримуватися під час святкування Нового року. І для того, щоб не обтяжувати людей, ну просто завідомо, коли відомо, що більшість не зможе, блаженніший впровадив цю перерву. Я сподіваюся, що перехід на григоріанський календар колись просто цю проблему зніме, і ми більше не будемо про це говорити.
Дякую, зрозуміло. Ми вже мали цього року, в умовах тих, в яких ми живемо, ми вже мали такий період приготування до воєнного Великодня. Тепер ми готуємося до іншого теж дуже світлого свята. Попри те, що зло, воно робило все можливе, щоб затьмарити наш Великдень цього року, Христос все рівно воскрес. Так само і з Різдвом. Одного зимового вечора дитятко Ісус знову народиться для кожного з нас. Тож скажіть, будь ласка, який зміст, який сенс для кожного християнина має оце очікування народження Спасителя, зокрема в момент такої жорстокої війни?
Ну, ми не пригадуємо про народження Ісуса Христа, ми духовно знову ж переживаємо цю правду. Ми входимо в неї. По великому рахунку можна сказати, що Ісус Христос знову ж і знову ж народжується, навіть після кожного нашого випадку, кожного нашого гріха, якщо богословське питання тут ставити. Якщо питання цього більш соціального характеру, військові, як ми маємо святкувати так, щоб і для них це мало значення, і, можливо, для багатьох це не було якимось таким згіршенням, якщо так можна говорити. Ну, бо мені здається, що ця фраза згіршення в святкуванні, вона би, мабуть, більше стосувалася якихось таких цивільних святкувань, можливо, навіть цього самого Нового року. Але характер релігійних свят, він не стільки в якомусь такому безтурботному галасі, такому просто гарно проведеному часі, скільки це святкування має більш такий умиротворений характер. Тому не можна сказати, що наше святкування в цей чи інший спосіб, навіть якщо воно буде мати цей елемент радості, воно би мало зачепити почуття тих, хто зараз в окопах. Тому що ми дуже часто чуємо, що ці люди приїжджають додому під час чергової ротації, вони бачать людей, які живуть в відносно мирних містах, тепер все відносно з огляду на обстріли. Бачать людей в ресторанах. Мій найстарший племінник воює, я це з його уст чув, це їх дуже болить, так, що ви собі живете так, тут якби нічого не відбувалося, ми життям ризикуємо. Але, мабуть, ці закиди, вони ніяк не будуть стосуватися святкувань релігійних, тому що релігійні святкування – це все ж таки в основі цих святкувань є молитва і також за них. І вони це чудово розуміють, принаймні ті з них, які є християнами, які є людьми глибоко віруючими. Тому, я думаю, цей момент, коли люди святкують вдома, колядують, а зараз, на щастя, є можливість, і це люди дуже гарно використовують, коли не всі, ціла родина збирається довкола цього маленького монітора камери, і вони мають змогу кожному туди на передову в окоп, відіслати цю коляду, в цей спосіб їх це об'єднує, це має значення, дуже велике значення. І хоча б на тих декілька хвилин, коли вони переглядають ці щасливі усміхнені обличчя, вони знову ж хоча б от так віртуально вони переносяться туди, додому. Це для них має значення. І я думаю, що такі речі, такі жести, такі ці маленькі відео, ці святкування, коли кожен має після тої коляди можливість там братові, татові, чи навіть мамі, сестрі передати на передову найщиріші вітання і сказати, що ми за тебе молимося, це має надзвичайне значення. І я думаю, що таких речей точно не треба ігнорувати.
Знаєте, мені от щойно так на гадку прийшла фраза одного із військових психологів, який сказав, що найгірше для військового, найбільший стрес, коли він думає, що його праця нікому не потрібна, що все це все дарма. Але я думаю, коли він бачить, отак як ви кажете, це зображення, відеозображення своїх рідних, які є вдома, які колядують, я думаю, що він розуміє, що його праця не є даремна, тому що вони вдома і в безпеці.
Угу. Так, без сумніву. Без сумніву.
Отож, до теми святкувань в міських адміністраціях, в мережах, та зрештою на кожній кухні, напевно, тепер іде така суперечка: потрібні новорічні ялинки чи не потрібні?
Угу.
Потрібна оця ілюмінація, гірлянди, оце все прикраси для міста в тих умовах, в яких ми живемо. Тож, чи насправді це має таке значення, як ви думаєте, очі, на вашу думку?
Це моя думка. Це моя думка, напевно, питання дуже дискусійне, і аргументи будуть з одного і з другого боку. Але я, мабуть, все ж таки відкличуся до цих обставин, які пов'язані і з економією електроенергії, і з цими обстрілами, і з витратами на цю всю ілюмінацію. А хто орієнтується, знає, що кожне місто витрачає шалені кошти, вони можуть піти просто військовим на обігрів, на рації, на все, що потрібно. Тому з цього огляду я вважаю, що економія має бути. І ми хочемо краси, ми хочемо трішечки відпочити, але я думаю, не буде зайвим, як кожен там якусь маленьку ялиночку, гірлянду в себе вдома поставить. І цього вистачить. Решту зараз буде зайвим. На мою думку, я можу помилятися.
Дякую вам за вашу думку.
Прошу.
Ну і ще таке питання. Сьогодні багато українців, вони вимушено їдуть на більш безпечні території, так, території, які, ну, мають світло, ще якісь комунікації, тобто зі східних терен, з півночі, з півдня, тобто тих територій, які зараз особливо є під обстрілами ворога. І вони, очевидно, будуть святкувати це Різдво на іншій території, з іншими звичаями, можливо, так, можливо, вони щось запізнають для себе. Скажіть, будь ласка, яке значення святкування Різдва у тому часі, який ми сьогодні маємо, є для якогось культурного, можливо, навіть відродження України, її збагачення, можливо, так?
Ну, тут питанням я б уточнив, якщо йдеться про тих людей, які з наших парафій виїхали і, можливо, десь за кордоном навіть або в інших місцях, так можна говорити про це збагачення, ну, бо це будь-який обмін. Ви, мабуть, знаєте оці поїздки на молитовні табори в ТЗ, як там, якщо ви були, якщо чули про це, як там молодь збирається по вечорах і кожен народ свою культуру, кожен намагається своєю мовою заспівати. Я, мабуть, ну, для прикладу тільки говорю, таких якихось молодіжних обмінів є дуже багато, але просто один з... І я свідомий того, що це дуже збагачує. Якщо говорити про людей, які приїхали з Сходу, які далекі від християнства, і ми сподіваємося, що вони приїхали там на захід України, і вони захопляться цим всім, переймуться, і вони стануть людьми глибоко віруючими. Я думаю, що можна розраховувати на одиниці тільки. Для людини, яка далека від віри, це сприймається виключно як фольклор. На жаль, превеликий. І я не думаю, що тут як люди, які знову ж, побувши рік, два, три в Галичині, у Львові, повернуться на схід, що вони раптом і далі будуть практикувати святкування так, як ми це робимо. Ні. Це моя інтуїція духовна, я можу знову ж помилятися, але я боюся, що ми будемо розчаровані в тому плані.
Дякую. І на завершення трохи, можливо, особисте питання, але я думаю, що воно буде цікаво кожному глядачу. Як зазвичай саме для вас минає піст? Від чого ви відмовляєтеся, а чого навпаки, можливо, більше є у вашому житті?
Я вже трішечки сказав, що зараз такою основною домінантою для мене, дороговказом є оце розпорядження церкви щодо посту за мир. І це для мене от сьогодні основне. Ну, тобто, якісь речі, які були до того, чи які появляться після миру, після нашої перемоги. Мабуть, що вони будуть також, але я ще цього не бачу. <laughs> Зараз для мене основне це, і тому всі мої старання, намагання, молитви, піст, і цей різдвяний, і не тільки різдвяний, це все поки що окреслене оцією ціллю.
Дякую вам.
Прошу.
Дякую вам за розмову, за, власне, особистими думками, такими світлими і глибокими ділення. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про приготування до зустрічі із новонародженим Спасителем, до Різдва, про нашу духовну мандрівку, перш за все. Ми говорили про те, чи настільки важливим є прикраси нашого міста, навіть наших домівок, а можливо, є щось важливіше у приготуванні до Різдва. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли із ігуменом монастиря святого Василія Великого у місті Києві, отцем Тарасом Тижником. Дякую вам за розмову і слава Ісусу Христу!
Слава навіки!